Відбулось чергове засідання громадської ради, яка діє при виконавчому комітеті. У ньому взяв участь міський голова Віктор Сапожніков. Найперше, що обговорили присутні, це заходи, які заплановані у Нововолинську щодо вшанування пам'яті воїнів-героїв, котрі загинули на Майдані у Києві та під час антитерористичної операції на сході України. Зокрема, Віктор Сапожніков зазначив, у червні Нововолинська міська рада прийняла рішення, відповідно до якого у шахтарському місті з'явилася алея героїв на честь загиблих воїнів-нововолинців.
Не залишилося поза увагою питання вшанування тих людей, які поклали своє життя на вівтар незалежності України. Значить, ми винесли питання на сесію міської ради, враховуючи те, що починаючи від площі в Києві і завершуючи антитерористичною операцією на Сході, ми сьогодні маємо багато загиблих і багато людей, які або в полоні, або на сьогоднішній день безвісті. Повинен вам сказати, що, ви знаєте, один у нас загинувший в Києві, це Байдовський. Значить, і уже шестеро ми поховали тут, в Нововолинську. Ми не забуваємо за це. Ми не знаємо, яка кількість буде загинувших в антитерористичній операції, яка, можливо, переросте у війну, проголошену війну, бо вона йде, ця війна, але вона не проголошена. Було прийнято рішення на сесії, це було зроблено 18 червня, про вшанування пам'яті героїв. Враховуючи звернення депутатів міської ради та громадських організацій щодо вшанування пам'яті мешканців міста, які віддали життя за незалежну Україну на Майдані в місті Києві і Сергія Байдовського та під час антитерористичної операції на сході держави біля міст Волноваха, це от Павло Попов наш загинув і так далі. Міська рада вирішила присвоїти алеї, яка знаходиться між пам'ятним знаком першобудівника міста і Майданом Незалежності, назву Алея Героїв. Виконавчому комітету міської ради при формуванні міського бюджету на 2015 рік передбачити виділення коштів на реконструкцію Алеї Героїв та для встановлення пам'ятного знаку, на якому увіковічити імена нововолинських героїв Сергія Байдовського та Павла Попова. Як бачите, з червня місяця сьогодні життя вносить свої корективи. І тому ми зараз, я би хотів, щоб не тільки я вас проінформував, а ми разом порадилися, як це зробити. Я скажу вам своє бачення, а ви потім, значить, своє. Відділу містобудування та архітектури виконкому «Вістак» розробити проєкт реконструкції Алеї Героїв. Виробничому управлінню комунального господарства ЖКО Нововолинської міської ради взяти Алею Героїв на баланс. Контроль покласти на Рожелюка.
Уже от свіже на виконання цього рішення, бо це треба передбачати кошти в бюджеті. Значить, я підписав розпорядження щодо вшанування пам'яті воїнів-героїв Нововолинська. Відповідно до протоколу наради, проведеної віце-прем'єр-міністром України щодо героїзації осіб, які віддали життя за Україну та вшанування їх пам'яті, а також з метою увіковічнення імен загиблих воїнів-героїв Нововолинська, зобов'язую відділ містобудування та архітектури міськвиконкому «Вістак» у вересні 2014 року розробити проєкт меморіальної стели на знак вшанування героїв, загиблих у зоні АТО. Виробниче управління комунального господарства «Жигалюк» у першому півріччі 2015 року встановити на алеї героїв меморіальну стелу на знак вшанування загиблих у зоні АТО. До 15 вересня 2014 року опрацювати питання щодо відведення на міському кладовищі сектора для почесних поховань загиблих учасників АТО. Управління освіти міськвиконкому Остапюк упродовж вересня-жовтня 2014 року опрацювати питання щодо встановлення в окремих навчальних закладах міста меморіальних дошок з метою увічнення пам'яті випускників, які загинули за незалежність і територіальну цілісність України. Хотів би порадитись з вами, чи це робити стелу, отак як зазначено в розпорядженні. Чи можливо, а дасть Бог, закінчаться наші втрати, закінчиться війна, переговорний процес вийде на якусь конкретну, на якесь конкретне рішення. А якщо так не станеться, то тим більше. Можливо, не просто робити стелу. У нас виходить так. Один пам'ятник стоїть, другий пам'ятник стоїть, посередині ще стела. А можливо зробити це слідуючим чином. Я не знаю, скільки таких ще може бути героїв. Можливо, ще будуть якісь конфлікти. Можливо, від військових дій це перейде до якихось терористичних акцій на територіях, де будуть наші хлопці. Бо зараз ми роздаємо, і вже мало що залишилося, тих 50 бронежилетів. Це та чергова хвиля набору, яка сьогодні йде. Значить, вони йдуть або по лінії прикордонників, або сюди от на Яворів на навчання, і звідти вже приєднані до певних бригад, в основному до 24-ї, призиваються у війська. То можливо зробити так, от як оця от алея йде і ця доріжка, зліва і справа, з двох сторін, встановити от такі от приблизно з підсвіткою Назвати стенди, можливо, білборди, як оце от стоять під пластиком портрет, дати народження, смерті, дати коротенько автобіографію, коротенько. Народився там-то, значить, вчився, призваний, з такої-то сім'ї і так далі. І потім коротенько, буквально декілька реченнями, значить, як він загинув. Щоб кожен, чи гість нашого міста, чи хтось з молоді, завтра, через 5-10 років міг прийти і почитати, а хто це? Подивитися на його портрет, хто це за людина, що він зробив, коротенько його там невеличка автобіографія.
У ході засідання міський голова, порадившись із членами дорадчого органу, прийшов до висновку встановити на алеї героїв меморіальний камінь та іменні сітілайти на знак вшанування загиблих наших земляків. На засіданні громадської ради порушили питання стану шахт Нововолинська. Голова Волинського теркому профспілки працівників вугільної галузі Юрій Калістратов зазначив, особлива увага прикута до будівництва шахти номер 10. Цьогоріч на добудову цього об'єкта заплановано 100 мільйонів гривень. Надходження коштів очікують на кінець вересня, початок жовтня. За словами Віктора Сапожнікова, ситуація з діючими шахтами під контролем, хоча проблемними залишаються питання реалізація вугілля та скорочення гірників. Мер також зазначив, що шахтарські питання обговорювали з губернатором області Володимиром Гунчиком.
Голова держадміністрації сказав, що це пріоритет для нього. І він завтра їде на Київ і буде займатися питаннями 10-ї шахти. Я разом з Юрієм Івановичем постійно, сьогодні от Юрій Іванович дзвонив йому, я сьогодні дзвонив, ми в черговий раз обговорили коло питань, які вже відомі. Які відомі, ці питання не вчора виникли і навіть не тиждень тому назад, а давно. Ну, побачимо, який буде результат, тому що Володимир Петрович каже, не треба вам нікуди їхати, я є голова, я взяв це до виконання, я буду займатися тим речами. Значить, оці документи, які я вам зараз зачитаю, в нього давно на столі, я їх завіз. Значить, ви пам'ятаєте, що 14 серпня цього року був прийнятий закон або зміни закону, це номер 4980, до закону України про державний бюджет України на 2014 рік щодо перерозподілу видатків, передбачених Мінвугілля на підтримку вугільної галузі. З підтримки вугільної галузі на собівартість тонни вугілля 100 мільйонів там було сплановано в змінах до бюджету на 10-ту шахту. Слідуюче, це внесення уточнень до проєкту закону про внесення змін. Це займається бюджетний комітет Верховної Ради. Потім підписання президентом України закону це адміністрація президента, про внесення змін до закону про державний бюджет України на 2014 рік. Ми планували, що ми вийдемо з цим на кінець серпня. На жаль, ми на початок вересня з цим вийшли. І якщо взяти оці текущі питання, то що зроблено? Проєкт закону передано з Верховної Ради в адміністрацію президента на підпис Порошенка. Згідно регламенту, проєкт закону пройшов уже погодження в міністерствах і станом на сьогоднішнє число це погоджено Міненерговугілля, Мін'юстиції, Міністерство фінансів, Міністерство економрозвитку і навіть уже підписано, погоджено з Кабінетом міністрів і підписано прем'єр-міністром. Як бачите, це от що без одного стола, той попав другому столоначальнику, це день, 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 а буває часом і два. <clears throat> Значить, згідно регламенту, в термін підписання у президента 14 днів, президент людина зайнята, ви самі розумієте. Значить, багато питань, от вчора дивилися, він в Маріуполі був. От. І потім ми, значить, починаємо працювати з тим документом. Хоча паралельно ми вже розраховуємо, що воно буде підписано. Значить, з Міністерством фінансів і Держказначейством зміни до бюджетного розпису вже обговорюються. Далі. І Мінвугілля готує перелік проєктів капітального будівництва, а там буде два об'єкта. Ну, можливо, більше, я не знаю, але два точно знаю. Один з них 10-та шахта, що фінансується за вказаною програмою для погодження в Мінфіні і Мінекономрозвитку. Це по новому кругу йде. І проєкт спільного наказу про затвердження паспорту бюджетної програми. І тоді робиться титул, все це підписується, і тільки тоді може бути фінансування. Тому, на жаль, в кращому випадку я бачу це на кінець вересня. А може, як наші вже традиції заведені в тому, це може бути і довше.